Саме перше повинно у вас бути бажання продавати чи заробляти, і тоді у вас буде результат. Коли я стикнулася з тою проблемою, не проблемою, а питанням, що у мене розрослася малина і мені її потрібно продати або викинути, то я вибрала варіант продати. І продати все по 5 гривень я продавала от такенні кущаки. Чорна малина, чорноплідна, знаєте, яка вона. Це вона розростається дуже швидко, но багато людей не можуть її розвести. І тому всі хочуть її розвести. Всі кажуть, агресори, не агресори, тому подібне. Є рослина, яка приживається в одних людей, яка ні. Тому потрібно просто продавати, не гнути якусь ціну таке, ну, сумасшедшу високу, а просто продавати по низькій ціні, і люди знайдуться. Я із своїм нульовим аккаунтом продала перший раз, посилок 5 у мене було, по 5 гривень я продала малину. Для того, щоб мені її було продати, я розпочинала роботу з села. В селі одна була Укрпошта, яка приїжджала двічі на тиждень. І в мене село складається з двох гір. Мені треба з одної гори на другу перейти через отаку балку велику, ну, до пошти. І я з 5 посилками на коляски з дитиною через гору туди-сюди поїхала. Перед цим я подзвонила до поштарки, запитала, коли працює пошта. Запитала, чи можна в них запакувати. Потім на час, на коли приїжджає пошта, тому що вона не робить з 8 до 5, вона приїжджає, тому що це пересувне відділення. Я при 3 часа простояла на холоді, на вітрі, для того, щоб мені відправити 5 моїх посилочок, з яких я заробила перші гроші десь около 200 гривень. Но я була цьому рада і я не зупинилася.